Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс. Да, мене так довго тут не було, але нарешті я повертаюсь, намагаюсь повернутися в цей режим. І сьогодні я би хотіла би зробити огляд на дораму "Покохати свого ворога". Ця дорама така легка. Я би не сказала, що тут є дуже така велика прям драма. Тобто, коли ви хочете просто подивитися дораму без всяких таких важких подій, важкої драми, ця дорама вам дійсно підійде. Незважаючи на те, що ця дорама про ворогів, як Ромео і Джульєти, вони між собою ворогують, їхні сім'ї ворогують, але вони закохались. Давайте приступимо до сюжету. Сюжет цієї драми нам показує, що є дві сім'ї, які між собою ворогують. Це сталося давним-давно через дівчину, і в них пішла ця ворожнеча, і через це страждають їхні нові покоління, тобто головні герої. Головні герої, вони народились в один той самий день, їх назвали так само, тобто Джі Вон і Джі Вон. Тільки різняться в них прізвища Юн Джі Вон і Сок Джі Вон. У них з дитинства починається також ворожнеча, оскільки батьки ворогують, діди ворогують, і вони також це включилися, вони навчалися в одній школі, вони ворогують, ворогують, і тут починається старша школа, вони закохалися, попри те, що їм не можна бути разом, вони закохалися, вони ходили на таємні побачення, але через певні обставини, про які ми деталі поговоримо пізніше в цьому відео. Ось, і вони розлучилися, це погано вплинуло їхній розрив і на Юн Джі Вон, і Сок Джі Вон. Чому? Тому що вони дуже сильно одне одного кохали, одне одному не вистачало, тобто це не таке собі шкільне кохання, яке от бере і проходить з часом, а от дійсно там були щирі емоції, попри те, що їм не може бути разом. Також я забула сказати, що дорама вийшла у 2024 році, жанр комедія, дорама, драма, країна Південна Корея, і головні актори цієї дорами це Чу Джі Хун, Чон Ю Мі, Че Джі У, Кім Є Вон, Лі Се Джун, Кім Гап Су.
І далі будемо повертатись до сюжету. Вони закохалися, життя так їх розвело через певні обставини. Потім їх життя знову зводить через декілька років, і вони вже дорослі. Сок Джі Вон, він вже працює в батька в компанії. Він такий не дуже сильно сприймає цю ворожнечу, він хоче її вже припинити, він не дуже хоче комусь там мститись, комусь щось доводити. Але батько Сок Джі Вона, він навпаки хоче забрати школу, він хоче побудувати замість школи гольф, гольфову цю гольф-клуб, коротше, там, де гольф має бути. І таким чином помститися дідусеві Ю Джі Вон через те, що він там колись йому відмовив допомогти фінансово. І да, і це все так настільки запутано. Ю Джі Вон, вона стала вчителькою, вона стала класною керівницею, в неї все добре, плюс-мінус, вона ніби вже і кохає когось, і змогла позбутися цих почуттів до Сок Джі Вона. Але доля їх знову зводить разом. І Сок Джі Вон, він дуже сильно проявляє ініціативу, щоб вони разом були, і вони разом будуть. Давайте охарактеризуємо коротко Ю Джі Вон і Сок Джі Вон. В них однакові імена, в них однаковий день народження, як вже я говорила, але вони різняться між собою характерами, але в них є такі спільні риси, як бунтарство, невміння коректно висловлюватись і вирішити все розмовою. Будують світогляд на тому, що вони бачать, але між собою про це не говорили. Ю Джі Вон – це класна керівниця, вона собі працює вчителем фізкультури, в неї клас чудовий, вона собі вміє за себе постояти, вона любить справедливість, але через те, що в неї на роботі попередній, де вона хотіла працювати, сталося сексуальне домагання, і вона вирішила допомогти своїй колезі. А вийшло так, що її звільнили, колега залишилась на роботі і зробили винною Ю Джі Вон. Вона в цьому світі вже розчарувалась, хоча вона досі хоче справедливості хоча б в школі. Сок Джі Вон. Він такий милий, він такий, знаєте, він схожий на підлітка, хоча він вже далеко не підліток, але він веде себе як підліток, як до залицяння до Ю Джі Вон, так до інших аспектів свого життя. Він навіть слухав свого секретаря щодо порад, як поводити себе на сучасному побаченні, але <laughs> потім це з ним зіграло злий жарт і декілька разів, тому що секретар радив для сучасної молоді, але ж не будемо забувати, що вони обоє, головні герої, вони старої, так можна сказати, закалки, і вони, ну, хочуть того, що їм подобається, а не те, що зараз, типу, модно. І герой правильно підбирав побачення, але потім через секретаря це все змінював і виходило, ну, дуже, дуже виходило дуже комічні ситуації, розумієте? Головні персонажі, головні герої, вони люблять один одному кидати виклики, і ось коли герой хоче повернути своє кохання, і, типу, її знов кинути, але я вважаю, що він не хотів її кидати, тому що він її дуже кохає, і це дуже явно показується в дорамі. Що коли зацвіте бузок, який вже пару років не зацвітав, значить ми будемо зустрічатися, і тут бузок розцвів, і все, вони будуть зустрічатись, вони позустрічались, і, звісно ж, в них хеппі-енд. Мені головна пара сподобалась, мені було дуже класно дивитись і спостерігати за ними, як вони між собою взаємодіють, як вони один одного дражнять, як вони один одного люблять, кохають, і достатньо з ними дуже класних сцен, і мені подобається, як актори зіграли цих персонажів, тому ця дорама запала в моє серце завдяки тим, як вони це все подали і зіграли. Щодо заставки і осту, заставка, вона по собі мальовнича, вона у вигляді мультфільма, там є і бузок, і лавочка, де вони спорили на той бузок, і є навіть хатина, як він ходив до Юн Джі Вон вночі, кидав камінчики в її вікно, щоб вона вийшла на таємне побачення. Але, ну, хотілося б якоїсь реалістичної заставки. А щодо осту, там є одна якась така прикольна пісня, але я не пам'ятаю її, навіть слів не пам'ятаю, я вже навіть і мелодії не пам'ятаю, бо я її вже, ну, закінчила дивитись в кінці лютого, здається, а зараз вже березень, і багато води втекло, да. Десь під кінець лютого я закінчила.
Тому такої, як мелодії, нема. Щоб ви так запам'ятали, знаєте, і асоціювалися з дорамою. Хочеться також поговорити і про подругу Ю Джі Вон. Типу подругу. Я би не хотіла б собі таку подругу, я би не змогла б її пробачити. Ну, і в цьому головна героїня, вона дуже добре проявляється, що вона пробачила подрузі так, як вона вчинила, оскільки подруга зіграла велику роль в розставанні головних героїв. Коли Ю Джі Вон хворіла, вона не могла відповідати на повідомлення. І Сок Джі Вон хотів з нею зв'язатися, а подруга її взяла і стерла ці повідомлення, заблокувала контакт. І я така: боже, ну коли ж вони дізнаються правду, коли вони дізнаються правду, що вони один одного не кидали, що так доклала руку їхня подруга, що це, ну, було все підстроєно, треба було поговорити, бо вони вважали, що він вважав, що вона його кинула, вона вважала, що він її кинув, і, ну, якби таке виходило якось. Коли ця ж подруга бачить, що вони знову можуть зійтися, вона все одно хоче докладає свою руку так, щоб вони знову одне одного ненавиділи, щоб вони знову не мали стосунків. Але потім вона здається, потім навіть і розкаюється. Але я би не змогла би пробачити, я би не змогла попри знаючи, що як головна героїня страждала, і сидіти так довго мовчати, а потім ще й в дорослому віці заважати будувати стосунки, це якось дуже егоїстично, дуже неправильно і <laughs> нікому не хочеться бажати такої подруги. Також було цікаво спостерігати між стосунками її дідуся і його батька, головних героїв. Вони між собою дуже класно комунікували, навіть коли в них відбувалася така явна ворожнеча, вони зовні ворогували, а всередині вони одне про одного піклувалися. Особливо це було видно вже під кінець, коли було дуже погано. Батько головного героя піклувався, хотів надати допомогу. Тому між ними така класна хімія. Коли вони не дуже сильно перегибали палку, то між ними така, знаєте, дитяча і грайливість є. Ну, знаєте, як два молодших брата, ну, або брат старший, менший, вони між собою так комунікують, прикольно, типу, і люблять одне одного, але, типу, все одно є якісь претензії, все одно є якась така невеличка ворожнеча, і між ними класно було спостерігати, коли ж вони не перегибали палку. А коли вони не перегибали палку, це виглядало зі сторони, ну, дуже смішно і дуже комічно спостерігати між їхніми такими змаганнями. А також там є ще одні пари, це вчитель і лікар, який також вчителька є колегою і подругою головної героїні. Вона закохалася в лікаря, лікар такий спочатку її більш того, оскільки в нього була таємниця, яка, дізнаєтесь в дорамі, а якщо ви знаєте, то не розказуйте тим, хто не дивився цю дораму. От, і потім вони між собою починають комунікувати, теж класна така пара. Не скажу, що їх дуже багато, і не скажу, що їх дуже мало, такого середнє. За цю пару, ну, не скажу, що я дуже сильно вболівала. А також була ще одна пара, це ще одна шкільна пара, тільки вже, мені здається, це маленькі версії Сок Джі Вона і Ю Джі Вона, тому що вони також, в них не було такої родинної ворожнечі, але вони між собою, ну, не дуже сильно класно комунікували, а потім вони почали комунікувати як друзі, а потім вони почали взагалі закохуватись. І в них така схожа аура. Я би назвала цю пару пара плагіат, яка, або пара, яка повторює долю, що вони от між собою спочатку недолюблювали одне одного, потім закохалися. І не скажу, що вона мені дуже сподобалась. Також в цій дорамі, окрім таких дорослих акторів, є дуже багато фрагментів, коли головних персонажів грали молоді актори, показували їхню молодість, показували, як їм було важко в той період, коли вони розлучились, і показували, як в них зароджувалися ці стосунки. Ці фрагменти, вони, ну, розкидані по всій дорамі, і це мене трошки підбільшувало, бо я хотіла вже побачити, що вже буде, ну, далі, в теперішньому часі, а не зазирати в їхнє майбутнє, особливо де дуже такі болючі є моменти.
Отже, можна зробити такий висновок, що драма легка, насичена дуже комедійними моментами, багато є таких персонажів, за якими дуже цікаво спостерігати. І тому я дуже рекомендую, якщо ви не дивились цю драму "Покохати свого ворога", подивіться, вона є в українському озвученні, також є субтитри, тому дуже рекомендую для перегляду. А тих, хто дивився, було б цікаво послухати ваші враження про цю дораму. Дякую всім за перегляд, дякую, що ви зі мною. Всіх люблю, обіймаю, гарного дня бажаю, підписуйтесь на мій канал Дорама Вайбс, ставте лайк. І всім гарного дня, вечора, ночі, коли ви мене дивитесь. Бувайте!